Вітаю всіх на моєму каналі. Хотів би поговорити про дещо, що різануло мою свідомість. А саме один момент в переписці, в тому секретному чаті, в сигналі, про який, я думаю, знають вже всі. Я зняв відео, виклав на своєму каналі невеличке, про те, чому, на мій погляд, це стало можливим. Якщо цікаво, подивіться. А також є посилання на інше моє відео, де я розповідав, що робити, щоб ваш аккаунт в соціальній мережі не могли взламати, щоб не вели вірусну розсилку з вашого аккаунту і не мали доступ до ваших переписок. Що з цим робити, як цьому протидіяти. Але це інша тема. Так ось. В повідомленні, здається, від Піта Хегсета було декілька таких цікавих слів. Після першого удару, після зруйнування якогось там будинку, ліквідації якогось там терориста, здається, там спеціаліст з ракет єменських хуситів, ну щось таке. А що мені різануло свідомість? Слова були такі. Об'єкт, може не дослівно, але десь так. Об'єкт був ідентифікований під час того, як він входив в будинок, який належить його дівчині. Знаєте, після цього були слова, чи до цього, що будинок повністю був знищений. У мене відразу з'явилося декілька питань до адміністрації Дональда Трампа, зокрема до Піта Хегсета, який є голова Пентагону, тобто він знає все, що відбувається, ці всі військові дії, бойові дії, військові операції, це все він в курсі. Я задав собі питання, чи розуміють вони взагалі, що це означає? Ну, мені здається, ні. А що це означає? Фактично, він визнав, що Америка вбила цивільну людину, дівчину, яка, ну, знаєте, є таке поняття, як презумпція невинуватості, чи як там воно називається. Людина є невинна, поки не підтверджена її провина в чомусь, тобто немає доказів. Так ось, Це просто дівчина. Звичайна дівчина. Це не це її будинок, це не військова база, це не штаб, це не табір тих бойовиків. Це просто будинок дівчини, цивільної, яка, я не думаю, що якось замішана в цьому всьому, що вона має якесь відношення, бо не вона була об'єктом, не за нею було стеження, вона просто була помічена в якийсь час з ним, і після цього її використовували як контактну особу, за якою можна стежити і вираховувати, чи з'явиться там цей персонаж. Ми навіть не знаємо, я ж кажу, чи була вона в курсі. Вона могла навіть не знати, хто він. Часто таке буває, що хлопці під час знайомства з дівчиною розповідають їй там якісь казки або щось приховують. Часто ми це бачимо в фільмах Голлівуд і не тільки, коли там якийсь таємний агент або злодій може навіть не тижнями, місяцями і роками розповідати казки. Ну, <laughs> згадайте фільм «Містер і місіс Сміт». Вони чи 5, чи 6 років, <laughs> так вони, до речі, і казали, здається, були разом. І жоден з них не знав про таємне життя, а саме про роботу таємну кожного з них. А тут просто дівчина. Розумієте? Просто дівчина. Але, ну, якось Америці було байдуже, вони вгатили, зруйнували будинок, не думаючи не про тих, хто в цьому будинку ще міг знаходитись, або хто міг знаходитись поруч. Як я чув, місцева влада заявила про більше ніж 50 вбитих. А в цій переписці вони обговорювали, здається, чи один, чи два ліквідованих терориста цим ударом. На мій погляд, вбивати х 20-30 цивільних заради одного бойовика – це занадто. Тим паче, жертв могло бути набагато більше. Так, могло бути набагато менше, але набагато більше. Як на мій погляд, спеціальна військова операція, ну це звучить доволі смішно зараз в розрізі нашої війни, але це звичайне нормальне поняття спеціальна військова операція. Тобто це операція, яка проводиться в якийсь момент, має невеличкий термін, тобто буквально там декілька годин, може днів, і має конкретну ціль. Тобто ліквідація якогось бойовика і все.
Я згадую розповіді про те, як під час першої каденції Трампа ліквідували якогось там генерала, якогось там, ну, коротше, теж він, але він особисто віддав наказ на ліквідацію, його вбили не, ну, ракетою без вибухової частини, тобто фактично лезами порізали. І все. Більше ніяких жертв. Тільки він. Оце військова операція, оце ліквідація бойовика, оце ліквідація терориста. Вони вдарили по ньому, вони не вдарили по якійсь базі, по штабу, по табіру, де вони там знаходяться, не по печерах, в яких вони там сидять, а вдарили по будинку з цивільною дівчиною і ще купою людей в будинку і навколо. На мій погляд, це якийсь капець. Не знаю. Я, звісно, інформації не маю конкретно, що там відбувається, ну, відбулося, як там, що там. Але, на мій погляд, достатньо питань до діючої адміністрації Трампа, до Піта Хегсета, до Пентагону, бо це, ну, саме тероризм. Саме те, що вони зробили, це вбивство цивільних, це і є тероризм. Вони по факту причинили більше шкоди, ніж отримали вигоди. Вони просто показали свою силу, пограли м'язами. Фактично те, що робить зараз з Україною Росія. Вони грають м'язами, вони залякують. Америка теж залякувала. Вона теж вбила просто так, щоб вбити. А те, що вбили якогось там спеціаліста з ракет, ну, я не думаю, що в тих хуситів таких людей мало. Тим паче їх підтримує Іран, їх підтримує Росія. Я думаю, військових інженерів, військових спеціалістів в них вистачає. Якби вони знищили сотню бойовиків і в результаті зачепили десь десяток цивільних, це ще якось можна було б зрозуміти. Просто цивільні опинились не в тому місці, не в той час. Але вони знали, куди б'ють. Вони знали, що це звичайний будинок, що туди просто зайшов цей бойовик, бо він зустрічається з цією дівчиною. Він міг з нею зустрічатися лише тиждень-два.
Ми не знаємо. Може, місяць, може, рік. І так само ми не в курсі, я вже казав, чи знала вона про його роботу, чи поділяла вона його думки, погляди, чи підтримувала вона його в цьому. Може, навпаки, вона його відмовляла від цього всього. Може, вона його просто сильно любила і хотіла, намагалась його переконати, покинути це все і звалити подалі звідтіля. Бо я не думаю, що з терористичної організації можна просто так вийти, покласти заяву про звільнення і все, і піти. Ну, не знаю. Це вже інші моменти. Мене саме, ну, не те, що засмутило, бо в історії Америки таке є, таке бувало. Я про це хочу зняти окреме відео. Ох, але, на мій погляд, це не дуже приємний момент. Але в галасі всього цього конфлікту з хуситами, в тому тумані терористичної діяльності і такої типу перемоги, що вони провели цей удар, такі круті, класні хлопці. Ні. Здається, багато хто не помітив. Навіть я слухав деяких аналітиків, які розповідали про цей скандал, висловлювали свої емоції, доволі агресивні, про тупість адміністрації, яка використовувала звичайний месенджер. Так, він може бути добре захищений, ті пакети даних можуть бути добре закриптографовані, ось як, зокрема, Telegram. Але навіть міжнародні організації, американські організації, там, не пам'ятаю абревіатуру, вони визнавали, що в сигналі є проблема пов'язаних акаунтів. Ну, так само і в Телеграмі. Про це є моє відео про Телеграм, як мій аккаунт зламали, як це вийшло, що цим хотіли зробити, для чого це використовують і як з цим боротися. Я ж кажу, можете подивитися, якщо цікаво. Так ось, аналітики говорили про тупість адміністрації, яка використовувала сигнал, про порушення різних правил проти шпигунської діяльності, державної таємниці тощо. Але всі не помічали цей невеличкий момент, невеличку фразу. Об'єкт був ідентифікований під час того, як він входив в будинок своєї дівчини. Все.
Цього вже вистачить для того, щоб розуміти жорстокість того, що відбулося, щоб зрозуміти те, що сучасній американській владі, сучасному Пентагону, який зараз є, тим людям, які сидять в тих кабінетах, байдуже на чуже життя. Тому особливо вони не планують ніяким чином допомагати Україні, навіть взагалі хочуть відмовитись від того, що вже є. Бо їм байдуже. Їм байдуже, до них не достукатись ніяк про те, що найбільшою цінністю в цьому світі є людське життя. А гроші то навіть вже не папір, то одиниці і нулі в комп'ютерній базі. Вони навіть не мають ніякої матеріальної підкріплення, сучасні гроші. На жаль, так. Ну, коротше, бажаю всім залишатися людьми. Бажаю всім мати моральні принципи. Бажаю всім вам розвивати добро в своєму серці. Ну, до зустрічі в наступних відео.